Долучаємо до розмови пані Світлану. Пані Світлано, чи чуєте ви нас?
Так, здається, технічні негаразди вже владнані.
Сподіваємось, що все-таки поговоримо з вами. Пані Світлано, то як українці можуть долучитися до цього проєкту?
Долучитися можна дуже просто. Це онлайн-проєкт. Ви просто можете написати допис у себе на сторінках в соціальних мережах Facebook, Instagram. В дописі маєте розповісти про історію свого предка, бабусі, прабабусі, прадідуся, яку ви чули від нього. Ви описуєте цю історію, додаєте хештег «Голодомор історії роду», позначаєте в цьому дописі Державне агентство з питань мистецтва мистецької освіти. Ми бачимо цей допис і також поширюємо його на наших соціальних сторінках для того, щоб показати, що цих історій роду багато. Чому ми задумали взагалі цей проект і хотіли долучити до нього всю Україну? Щоб показати, що фактично майже в кожній родині є така історія. Просто ми про неї не говоримо, ми боїмось про неї розказувати. Багато кому їхні бабусі, дідусі про це розповідали, але розповідали натяками, не вживаючи слово «голодомор», не підкреслюючи те, які страшні роки вони пережили. Але всі ці історії є, і про них потрібно говорити. Ми зараз отримуємо також багато питань від людей, які хочуть долучитися до проекту, з тим, що ось, а моя історія якась дуже маленька, або там моя бабуся розповідала там тільки один маленький епізод, це ж, напевно, не годиться для того, щоб про це описувати. Але повірте, про це потрібно описувати. Навіть маленький епізод, навіть маленька історія – це історія і вашого особистого роду, і історія цілої України. Це показує те, що ці страшні роки, цю страшну подію переживала ледь не кожна сім'я. Так, тоді люди боялися про це говорити, не хотіли про це говорити, хотіли забути це все страшне. Але саме через такі історії ми показуємо, що єдність нашої країни, ми показуємо те, що спільне горе, яке тоді огорнуло ледь не кожну країну, воно все-таки зосталося. І не переживши це горе, не проговоривши це горе, ми позбавляємо себе кращого майбутнього і позбавляємо себе звільнитися від всіх тих негараздів, від всіх тих оков, які тоді накладав на нас і Радянський Союз, і радянська влада, і все те радянське минуле, яке багато хто вважає, що було дуже гарним для українців.
Пані Світлано, чи достатньо Україна, українці знають історію Голодомору і особливо з початком повномасштабного вторгнення, чи зміцнився цей інтерес?
Інтерес, звісно, що зміцнився, але ми б хотіли показати, що люди, зверніться саме до історії свого роду і пошукайте, знайдіть, що у вас була подібна якась історія. Люди зараз допитуються, цікавляться і творами мистецтва тих періодів, цікавляться там музикою початку ХХ століття, але вони не цікавляться саме своєю історією і не знають, що, наприклад, кожного в роду можуть бути свої якісь особливо цінні речі, особливо цінні для них саме. І такими цінними речами також є історії ваших прадідусів, дідусів і прабабусь. До прикладу, до нас вже надіслали одну історію. Хлопець до нас звернувся, сказав, що в нього є цілий зошит, як його дідусь сам описував історію свого роду, історію своєї родини. І він зберіг ці мемуари, зараз він уже хоче їх публікувати. Я знаю, що вони там на стадії публікування. Ми, звісно, з цих мемуарів беремо одну історію, ми її будемо показувати на сторінках Держмистецтв. Але людина, не маючи письменницького таланту, він записав так, як він хотів записати, так, як він знав, для того, щоб зберегти пам'ять про свій рід, пам'ять про ті всі події, які були пережиті. І зараз, по суті, це є свідченням не тільки історії його роду, а свідченням і всіх тих подій, які проходила Україна в ті часи. Тому саме і виникла ця ідея зробити такий проект, щоб показати людям, що ні, ми всі єдині, ми всі переживали спільне горе, в нашій країні були темні сторінки, про які не потрібно забувати. І переживши все те горе, ми будемо відкриті до чогось спільного, доброго, гарного і світлого, яке таке ж будемо переживати разом. Тому основний посил був це, як то кажуть, не письменницький конкурс, не переймайтеся, якщо ви будете вважати, що ваша оповідь недосконала або не дуже гарно написана. Ні, ви пишете не для того, щоб хтось вам поставив оцінку, або для того, щоб хтось сказав, що це дуже гарна історія написана. Ви пишете для того, щоб зберегти пам'ять свого роду, щоб зберегти пам'ять свого роду в контексті загальної історії України. Як ми сказали, не існує неважливих, не існує неважливих.
Пані Світлано, як багато людей вже розповіли таким чином свої історії?
Ми вже маємо кілька історій, одну з них знов-таки будемо публікувати сьогодні на нашій сторінці. І також, окрім того, що люди можуть самостійно писати в себе на сторінках в соціальних мережах, додавати, як я сказала, хештег «Голодомор історії роду» або позначати Держмистецтво, вони можуть надсилати нам на електронну адресу press@arts.org.ua ці історії, і ми їх будемо публікувати. Також просимо не забувати додавати фотографії. Фотографії вашого родича, що пережив ці страшні події, фотографію свою, щоб ми сказали, хто саме нам передав цю історію, хто її зберігає.
І вказувати там прізвище, ім'я, населений пункт, де проживала ця людина, і роки життя. І ми таку історію публікуємо. Тому ви можете надсилати нам на пошту, можете публікувати в соціальних мережах, ми все одно це все побачимо, і ми все одно таким чином хочемо об'єднати Україну, показати, що всі ми разом, всі ми спільно крокуємо в майбутнє, всі ми пам'ятаємо минуле і з надією сподіваємося, що майбутнього цього ніколи не повториться. Пам'ятаючи помилки минулого, ми ніколи не здійснимо їх у майбутньому.
Пані Світлано, дякую за розмову. Це була Світлана Пазиченко, головна спеціалістка відділу зв'язків з громадськістю Державного агентства України з питань мистецтв та мистецької освіти. Я нагадаю, ми говорили про онлайн-проєкт «Голодомор. Історії роду». Його запустили в Україні до 90-х роковин Голодомору, і він покликаний вшанувати пам'ять жертв трагедії. Організатори закликають усіх українців, які мають чим поділитися, надсилати свої історії або публікувати їх в соцмережах.